Норочка, тобі подаруночок до 8 березня від тата твого. Да, ти знаєш же, да? Ти його обирала. Пам'ятаєш, як ти його обирала, да? Да. А ти пам'ятаєш, хто тобі його подарував? Ну, куди ти пішла з кадру? Повернись назад, сюди. Дивись, який гарний. Будеш міряти костюм. Такий костюмчик будеш міряти. Ну? Нюхай, будеш міряти?
Він один на два магазини, його більш нема того костюму. Тільки в такому цьому.
Нора, подивись на мене, яка ти гарна.
А що, щось неудобно їй?
Ні, щоб вітер не продував.
Куди задувати будемо?
Ну це ж продувається тканина, бачите, велюр.
Це велюрчик, це такий, ну, в принципі, і на зараз вполне собі можна.
Котик.
Вам ще щось треба комбінезоном таким?
Норочка! Привіт! Скажи привіт всім підписникам новим моїм, да? В Тіктокі та на Ютубі, щоб Нора не мерзла, не можна так робити на камеру, ну. Ти ж знаєш, зараз зйомки у нас, да? Треба бути чемною і вихованою собачкою, да? Давай ми зараз одягнемо наш новий подаруночок до 8 березня. І всі подивляться, як ти гарно виглядаєш, да? І Нора піде на вулицю, так? Так. Сьогодні навіть буде тобі в ньому дуже тепло, да? Спекотно може. І бубуні, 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 бубуні. І бубуні. Муа. І муа. Бубуні, бубуні, да, казі? Я така, я бабуся Нора.
О. Кабашка, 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 кабашка. А я какая кабашка. Кабашка, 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 кабашка.